Я по освіті лікар, маю вищу медичну освіту, педіатр, дерматовенеролог, косметолог та лікар-дієтолог. Що я хочу сказати, двадцять п'ять років я працюю з БАДами, але тільки у Коралі я побачила результати, систему. І коли моя мама, їй було п'ятдесят років тоді, коксартроз колінного та тазобедреного суглобів, друзі, четвертої стадії і цукровий діабет, чотири покоління діабетиків. Моїй мамі тоді сказали, вона не жилець або буде під себе ходити. Як сказали, так і сказали. Але двадцять два роки вона на БАДах. Це було несистемно. П'ять років вона в Корал Клабі. І лікарі їй кажуть у лікарні, ви ще живі, ви ще без палички. Вона каже, я зараз четвертий курс п'ю колагена. Концепція в неї постійна більш ніж п'ять років. Тому нам потрібно, щоб наші батьки були здорові, в здраві і в активному довголітті. Це перший результат. Другий результат, я не хотіла їм ділитися, але я скажу, бо це біль України. У мене чоловік був в гарячих точках, чоловіку п'ятдесят років, поранення. В інституті нейрохірургії сказали, пластини в спину і два колінних суглоби. Його не було два місяці, не знали ми з родиною, де він, що він, як він. І коли його пораненого привезли, я сказала, ніяких пластин, це народне тіло, він взагалі може не ходити, ніяких штучних суглобів. І я давала йому детокс не на місяць, детокс плюс, і ще продукти, наш колаген, наш білурон, ну це десь було на тридцять тисяч гривень на протязі півроку. Тобто колаген, чотирна дозировка, лецитин, там в п'ять разів більше і інші продукти. Це були і масажі, це була і реабілітація, але коли ми прийшли до лікаря, він сказав, я знімаю йому інвалідність. Є плюси, є мінуси, але ми з цим справилися. І ви знаєте, чоловік повірив, що це дійсна компанія, в котрій я хочу е, бути до останнього вдоху, як то кажуть, да, і допомагати людям. Це місія, друзі. Тому ось так ми відновлюємо людей, і завдяки нашому наставнику Наталії Красій ми тут разом. І тільки від вас залежить, будете чи ви здоровими і активними. Дякую.